Київська оборона була дуже важка, тому що, вийшовши з-під удару, ми взяли з собою тільки боєприпаси, паливо і пішли в поле. В мене є льотчик, який отримав бойову травму, був обстріл ракетний, і він отримав бойову травму, і, як виявилося, у нього був перелом руки, ключиці. І він з переломаною ключицею дві доби ще літав. Розпізнати колону противника – це не так просто. Це треба підійти до неї впритул, майже, щоб уже чітко бачити, що і вона себе колона представляє, куди вона рухається, чи вліво, чи вправо по дорозі, чи вона стоїть, це треба підійти до неї на вісімсот-сімсот метрів. Тобто по вертольоту будуть відкриті, буде відкритий вогонь з усіх засобів вогню, абсолютно з усіх. Напередодні була доведена інформація, що можливо буде напад на нашу державу зі сторони Російської Федерації. І о третій годині були ми сповіщені, щоб ми зібралися на військовій частині.
Олег – військовий льотчик, родом з Кременчука, що на Полтавщині. Проходив службу в місіях ООН в Ліберії, Кот-д'Івуарі та Конго. Бере участь у боях російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації зустрів у складі шістнадцятої окремої бригади армійської авіації.
Отримавши вказівки від командира військової частини, прибув на аеродром, де із черговими екіпажами виконали вивід бригади з-під удару на майданчики роззосередження. Ну, вже на самих майданчиках роззосередження ми почули вибухи в районі нашого аеродрому, і коли потім вже ми отримали інформацію, що по аеродрому був завданий ракетний удар. Отак от я зустрів двадцять четверте число. Армійська авіація вступила в бій зразу ж в перші години. Я отримав команду виділити два вертольоти для виконання завдань оборони Києва. Дві машини від нас пішли туди, і протягом двох днів, поки ми налагоджили зв'язок, вони працювали уже тут, в районі міста Києва. Київська оборона була дуже важка, тому що, вийшовши з-під удару, ми взяли з собою тільки боєприпаси, паливо і пішли в поле. А рання весна, самі розумієте, і ще заморозки, і люди, техніки, льотчики ночували, де прийдеться в полі, як прийдеться ночували, на морозах, і в желізі, і Коли желізо вже замерзло так, що не було змоги в ньому сидіти, виходили на двір, прямо там в посадках ночували. Це було головне. Але, як не парадоксально, жодного непорозуміння або жодного стону, що я тут щось не буду, або я щось не зроблю, не було. Люди розуміли ту ситуацію і зараз розуміють, з ким вони зіткнулися і як, що нас буде очікує впереді, якщо ми не поборемо цього ворога. Тому працювали всі. В мене є льотчик, який отримав бойову травму, був обстріл ракетний, і він отримав бойову травму, і, як виявилося, у нього був перелом руки, ключиці. І він з переломаною ключицею дві доби ще літав. На першому етапі головного було це знищення колон противника, ворожих колон противника. Потім ми забезпечували знищення десанту противника на аеродромі Гостомель. Саме ця пара, яка пішла туди, вона перші два дні працювала по аеродрому Гостомель, там, де був висаджений десант ворога. Працювала як вдень, так і вночі в окулярах нічного бачення, тому це нам дало змогу працювати цілодобово. Цілодобово наносити е, враження ворогу. Коли пункти управління ще не були розгорнуті, коли ситуація ще не було такої більш стійкої, достовірної розвідінформації про знаходження противника. Так, це все імпровізувалося і робилося майже на колінці. Тут велику роль відігравало вміння льотного складу оцінювати обстановку з повітря. Щоб ви розуміли, розпізнати колону противника – це не так просто. Це треба підійти до неї впритул, майже, щоб уже чітко бачити, що і вона себе колона представляє, куди вона рухається, чи вліво, чи вправо по дорозі, чи вона стоїть, це треба підійти до неї на вісімсот-сімсот метрів. Тобто по вертольоту будуть відкриті, буде відкритий вогонь з усіх засобів вогню, абсолютно з усіх. Наша бригада втратила екіпаж в перші дні бойових дій. Вони втратили саме на обороні Києва біля населеного, ну, прив'яжемося до самого населеного крупного населеного пункту Макарів. Пара вертольотів, Василій Леонтійович Мулік був там, ви знаєте, він уже давав інтерв'ю у вас на передачі. Вони в парі йшли із героєм України, полковником Григорієвим Олександром Олександровичем. І якраз після виконання враження колони противника на відході машина полковника Григорія була підбита і потім була добита, скоріше за все, і ракетним П З Р К. Бойові машини у нас однотипні за більшістю із машинами противника. Це вертоліт Мі двадцять чотири різних модифікацій, вертоліт Мі вісім також різних модифікацій, включаючи вертольоти Мотор Січі.
Ну і вертольоти Мі вісім М Т, М Т В різних модифікацій. Всі вертольоти пройшли модернізацію, тому що майже всі, вся техніка використовувалася в миротворчих місіях. Льотний склад звик до виконання цих польотів, тому що польоти виконувалися в місіях не тільки там в жарких кліматах, але й в високогір'ї. Багато льотного складу мало досвід польотів в горах на високогірні майданчики, також вночі в, в горах і в окулярах в горах. Тобто фаховий рівень льотного складу дуже високий. Наша країна доволі таки немаленька, одна з найбільших держав Європи. І ми маємо різний ландшафт, ми маємо різні умови виконання польотів, і тому завдання на півдні трошечки інші, ніж завдання, наприклад, на Харківському напрямку чи на Донецькому напрямку. Є ще у нас море, да? Там зовсім інші умови виконання завдання. Тому так, є певні відмінності. Але знову ж таки, льотний склад армійської авіації підготовлений настільки, що у нас і в бригадах, які базувалися, наприклад, біля моря, це Херсонська бригада, вони в основному мали профіль морської підготовки. Але і бригади інші. Ми, так як ми працювали в миротворчих місіях, знову ж таки, бачите, чому миротворчість такий дуже важливий елемент. Тому що самі ООН, вона вимагала від льотного складу бути готовими до виконання польотів над морем. Льотчики армійської авіації стали універсалами. Ми хочете в гори, підемо в гори, хочете в море, підемо в море. А основна наша робота – це підтримка наших сухопутних військ. Вогневе враження зараз є основною задачею армійської авіації. Підтримка військ наших сухопутних, стримування, не дай Бог, будуть морські десанти, тобто ми готові десь на південних напрямках, до цього готові. Готові до виконання десантно-транспортних задач, для висадки диверсійних, розвідувальних груп в тил противника. До цього вся армійська авіація готова, що і показав, наприклад, такі глибокі рейди, як на Маріуполь, які виконувалися льотчиками армійської авіації всіх бригад. Це мужні дуже льотчики, які виконували, виконували ці завдання, з честю їх виконали. На жаль, ми втратили екіпажі там, але армійська авіація доказала, що вона є таким інструментом, який спроможний виконувати надскладні задачі. Перші тижні там було безпосереднє зіткнення, коли ще не було устаткованої, ну, такої стабільної лінії фронту, коли так було менш це так визначено, то були у нас повітряні, бачили повітряні, в повітрі один одного. Перші тижні навіть винищувачі противника заходили на нашу територію і намагалися ганятися за нашими вертольотами. І такі були у нас випадки, в частності в нашій бригаді. Такий випадок був. Зараз цього вже майже практично немає. Тому що ми працюємо позаздалегідь уже планам, які ми знаємо, вражаємо цілі, які нам надає е, командування наше, визначаємо самі маршрути, визначаємо рубежі, боєприпаси, в залежності від цілі, які ми вражаємо, теж використовуємо. Це вже напрацьовано, і ми е, якби працюємо зі своєї сторони. Авіація противника працює зі своєї сторони, вони також знають, що тільки вони з'являються над передком, ми бачимо ж по результатам на роботу наших е, підрозділів наземних, що вони як тільки появився, як тільки допустив промах, зразу вертольот збивається. Будь-якої модифікації, будь то Мі двадцять вісім, будь то Ка п'ятдесят два, будь то Мі вісім, він зразу збивається. Моментально. Ніхто їх не жаліє і жаліти не буде. Видно, що вони працюють по дещо застарілим шаблонам. Можна сказати, класично вони працюють. Ніякої творчості вони не приносять в свою роботу. Ну, як можна приносити якусь творчість в свою роботу, якщо основна задача просто вижити? Прийти, стрельнути в сторону цілі і втекти. Вони не ставлять собі задачу нас любою ціною вразити засобами враження. Да? Це ми ставимо задачу вразити противника, тому що противник на нашій землі, а він не на своїй землі. І вони це все прекрасно розуміють. Як би вони не подавали, що це, на, це визвольна війна, як вони там це все розповідають, це все просто ерунда. Вся армійська авіація приймала участь з чотирнадцятого року в війні. Льотний склад був підготовлений, цілеспрямований і знав, що робити. Тому що кожний рік два-три рази вся бригада виходила на полігон, де і працювала по враженню, ну, тренувалася вражати противника як вдень, так і вночі. І саме за цей період, з чотирнадцятого року, коли ми розпочали літати в окулярах, ми почали підготовку до бойових дій вночі в окулярах. В окулярах. Польоти в окулярах теж мають свою специфіку, тому що тут на цей, ця специфіка заключається в тому, що окуляри не є панацея, що якщо ми маємо окуляри, ми можемо виконувати польоти вночі, як вдень. Ні. Дуже відіграє, яка ніч, світла чи не світла, чи є хмарне небо, чи не хмарне небо, чи є опади, чи нема опадів. Це накладає свої дуже-дуже великі обмеження. Тому командири повинні розуміти, що посилаючи вертоліт, треба враховувати дуже-дуже багато факторів, особливо вночі в окулярах. Ми знаємо, що ми не єдина бригада армійської авіації, і ми знали і знаємо, що ворог не напав на нас в одному місці, він напав у нас і на південному напрямку, і на північному, і на сході він напав. Тому управління армійської авіації зробило перерозподіл бригад, залучило також до виконання завдань повітряні сили, залучило до виконання завдань військово-морські сили. На базі нашої бригади і інших бригад, як повітряні сили, так і військово-морські сили, підходили до підготовки, тому що були льотчики, які і трошки менше мали досвід і виконання вогневих завдань, і польотів вночі в окулярах. Тому на нашій базі і наші там сусіди також проводили підготовку цих льотного складу. Ми їх підготували, вивезли їх на полігон. Це, бачите, навіть під час ведення бойових дій ми знайшли час для того, щоб вийти на полігон, щоб провести навчально-тренувальні польоти, підготувати людей, щоб люди мали змогу стовідсотково знищити ворога. Ну, за двадцять чи майже двадцять років панування Путіна там в Росії, його правління, тоталітарного правління, коли двадцять років була кон'юнктура найкращих нефтедоларів над прибутків з нафти та газу, Росія закупила дуже багато і зробила, випустила дуже багато ракет. Тому надіятися на те, що ці ракети вже, вже закінчуються, не потрібно. Треба бути готовими завжди, бути готовими завжди від... воювати з цим підступним ворогом. Саме головне, що ворог дуже швидко вчиться на своїх помилках, дивиться, піддивляється і в нас, як ми робимо це все, дуже швидко вчиться воювати. Ворог цей дуже важкий і дуже складний. І ми, знаючи з історії, ми вже не перше століття б'ємося з цим ворогом. І майже я можу, я маю сто на сто відсотків впевненість, що це наша зараз головна війна. Цю війну, яку ми потрібно вистояти і яку ми повинні перемогти. І я думаю, ми не думаю, а я впевнений, ми переможемо в цій війні. сто відсотків. Це буде дуже важка перемога. Дуже-дуже важка перемога. Ми вже втратили багато наших молодих хлопців, дівчат, але ми вистоїмо і переможемо. І це дасть нам змогу розвиватися в тому напрямку, в якому ми самі будемо бажати. І ніхто нам не буде нав'язувати. Нам ніхто не сміє казати, що ми там під, знаходимося під якоюсь там п'ятою, під якимось управлінням. Ти кажеш, що ми знаходимося під управлінням, а хочеш нами керувати. Так не буде. Ми самі будемо вирішувати свою долю.